Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 69 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та 35 авіаційних ударів. Здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах російські окупанти завдали авіаційних ударів по 15 населених пунктах Сумської, Луганської, Донецької та Херсонської областей. Також російські загарбники обстріляли з артилерії близько сотні населених пунктів Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ північ. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Хортиця. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 15 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка та Кислівка Харківської області та ще 9 атак біля Надії Луганської області. На Лиманському напрямку противник штурмових дій не проводив. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення неподалік Кліщіївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають окупантам втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Тут наші захисники відбили п'ять атак ворога. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках наші захисники відбили понад 20 атак окупантів в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. А також дві атаки: південніше Золотої Ниви та південніше Причистівки Донецької області. На запорізькому напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення південно-західніше Роботиного Запорізької області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Одеса на Херсонському напрямку українські захисники ведуть контрбатарейну боротьбу. Наносять вогневе ураження по тилах противника. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх південніше роботи на Запорізької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація сил оборони завдала 15 ударів. По районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки противника та три удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили п'ять пунктів управління, район засередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів. Та артилерійський засіб противника. Загалом орієнтовні втрати противника за весь період повномасштабної війни склали. Близько 289 тисяч 430 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4 тисячі 979. Бойових броньованих машин було знищено 9 тисяч 405 одиниць. Артилерійських систем – 6 тисяч 936. РСЗВ – 814. Засобів ППО – 547. Літаків 318, гелікоптерів 317, автомобільної техніки та автоцистерн 9293. Немає у росіян і 20 одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. ВПЛА оперативно-тактичного рівня 5291, крилаті ракети 1533, спеціальна техніка 982. Дані уточнюються.